Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати. Збереш плоди у десять-двадцять крат, усе сповна в житті своєму будеш мати. До дна ти вип'єш чашу болю й втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі, ти матимеш самотність, злість і страх. Якщо ти зрадив, хоч би в незначному, хоч трошки по неправді учинив, через роки ти жатимеш утому від неправдивих, лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сіяв, те й жнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, в славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння. Такого не буває, усьому свій є час. Час розкидати, час збирати рясно, плоди розпусти, гордощів, брехні. Усе воно прийде, та так невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли ти житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли в дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ці закони. Я на коліна перед Господом схилюсь, дай Боже сил пройти крізь перепони і пережити жатву цю. Молюсь, але Христос нам дар дає безцінний, своє прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсильним, і жатва мусить бути. Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофі, в преторії, у Гефсиманському саду. Чому, Ісус, такі важкі твої дороги? І чується, я жну, я жну, гіркі плоди твої я всі збираю, прокляття чашу випити йду, відради від нікого я не маю, бо я, дитя, за тебе жну. Там на хресті він жатву завершає, віддай йому тягар, який ти мав, схилися перед Богом, він все знає, бо він за тебе все пожав. Що я посіяв, те й мав би жати. У мене в серці як вогнем пекло. Христос за мене йшов на хрест страдати. Ну, як мені тепер не сіяти добро?